За Залужного, тому що це людина військова, яка пережила реальний досвід, не паперовий.
За Зеленського ні.
А за кого?
Не знаю.
Можливо, Європейська солідарність, Залужний.
За Зеленського, тому що поважаю.
Чесно, не за кого. Нема достойних.
Навіть той самий Порошенко. Ну, звісно, були у нього косяки, але, типу, хоча ні, Порошенко — це такий свій варіант. Владі завжди треба якась нова людина.
Інша людина, так. Я думаю, що не можна засиджуватися весь час на одному і тому самому місці, один і тим самим, бо інакше це веде до деградації.
Я підтримала тих, кому сьогодні українці найбільш довіряють. Це, на жаль, не тим, хто сидить на Банковій, а ті, хто за нас воюють.
За свого командира.
Ага, а як його звати?
<laughs> Не можу вам цього сказати. Ну, якщо буде військовий, то дійсно я буду за військового.
Якби йшов на вибори пан Залужний, голосував би за нього, тому що я його знаю. Я його зустрічав у 15-му році на фронті.
Як не дивно, насправді я би все одно, мабуть, проголосувала за Зеленського, тому що я думаю, що в будь-який інший час він, можливо, не був би найкращим президентом, а зараз він дуже класно виконує свою роль міжнародного комунікатора.
Ну, точно не за Зеленського. Що стосується військових, Залужний довів, що він людина, якій можна довіряти, краще б перезавантаження повне.
За Залужного, ну тому що я йому довіряю.
Ну, не за Зеленського і не за Порошенка.
За Залужного точно. Порядний чоловік.
Думаю, нашій країні потрібно щось нове, новий президент.